Патріотично жовто-блакитні квіти. Так вшановують сьогодні урядовці пам'ять Кобзаря. До пам'ятника Тараса Шевченка у столичний парк прийшли члени уряду на чолі з виконувачем обов'язків президента Олександром Турчиновим. Як відомо, 22 травня 1861 року, згідно із заповітом поета, прах Тараса Шевченка було привезено із Петербурга і перепоховано в Україні у Каневі. Квіти до пам'ятника Шевченка покладено. Підемо тепер дізнаємося у пересічних студентів, чи знають вони про цю визначну дату.
Річниця перепоховання Тараса Шевченка.
Я не знаю, день рождения. Рождения? Не, не день рождения. Не знаю, честно.
Честно сказать, нет. Меня это интересовало на подходе к университету, но, к сожалению, не знаю.
Наталя Клименко присвятила життя поетові. 36 років працювала у музеї Тараса Шевченка, із них 6 років на посаді генерального директора. Кобзар носить з собою, всі твори знає на пам'ять, цитує той, який відповідає сьогоденню.
Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України широка, глибока, ото церков Богданова, там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно сталось. Москалики, що заздріли, то все очухрали.
Процитувати рядки Шевченка, актуальні у наш час, ми попросили і міністра культури пана Нищука.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії й вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Тарас Шевченко.
Сьогодні урядовці урочисто вшановують пам'ять Шевченка, а за радянських часів тих, хто приходив в парк згадати пам'ять поета, силою розганяла міліція. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».